27 липня у Полтаві демонтували пам'ятники російському поетові Олександру Пушкіну та радянському військовому Миколі Ватутіну. Комунальники прибрали пам'ятники близько 7 ранку, щоб не заважати дорожньому руху, розповів секретар Полтавської міськради Андрій Карпов.
Ми звернулися до Міністерства культури, але так відповіді з них і не дочекалися. Якісь в них проблеми з очільником Міністерства культури, чи його знімають, чи призначають нового. Тому ми вирішили і прийняли рішення виконкомом, щоб знести ці пам'ятники і позбавити місто від цих залишків комунізму в місті Полтава.
Рішення про демонтаж пам'ятників ухвалили 24 липня під час засідання виконавчого комітету міської ради. За це проголосував 21 член виконкому.
Сьогодні, 27 липня, набув чинності закон України про засудження російської імперської політики і деколонізацію топонімії. Символічно, що саме в перший день дії цього закону Полтава почала очищення від російських імперських маркерів.
Катерина Кузняк мешкає на вулиці Пушкіна. Вона проти демонтажу пам'ятника російському поету.
Моя думка така, що його не треба було демонтувати, тому що Пушкін до теперішніх подій не має ніякого відношення. Ті, що прийняли рішення демонтувати, слабо знайомі з його творчеством. Вважати, що Пушкін росіянин – це питання спірне.
Враховуючи то, як Радянський Союз впроваджував дії до українського народу, і те, як зараз іде війна з Росією, то мені здається, це було правильне рішення. Так як український народ хоче стати нацією, то потрібно як можна далі уходити від російської культури.
Пам'ятник Пушкіну відкрили в Полтаві 1987 року, а Ватутіну – 2013-го.
Про демонтаж пам'ятників Пушкіну і Ватутіну мова йде вже впродовж десятиліть. Цей пам'ятник був встановлений в часи проросійського режиму Януковича з ініціативи тодішнього колишнього вже міського голови Олександра Мамая. Ніколай Ватутін – це ворог української державності. В 1919 і 20-х роках він придушував український визвольний рух на Полтавщині. Пам'ятник Пушкіну у Полтаві з'явився в часи СРСР. Ну, він встановлювався як автору поеми «Полтава», у якій Пушкін поплюжив нашого гетьмана Івана Мазепу.
Як повідомив Суспільному директор КП «Декоративні культури» Сергій Сілаєв, знесені пам'ятники перевезли на територію підприємства. Як розповів Андрій Карпов, пам'ятник радянському військовому Олексію Зигіну демонтують протягом 2 днів. Оксана Іванова, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.